Привіт, українці! Сьогодні розповім і покажу вам, що потрібно робити, коли ви зіграли партію, як ми аналізуємо, як я вважаю, гарно можна аналізувати свою власну партію або партії інших, щоб максимально з них взяти користь. Ми коротко проговоримо про тактичну частину партії, а потім про дебютну частину. Ось перед вами мій lichess. І ми можемо взяти якусь ем, мою з останніх партій. Заходимо в профіль, Ігор. Трошки тут грав Chess дев'ятсот шістдесят. Я, в принципі, цю роботу вже проробив, але давайте я візьму якусь останню свою бліц-партію. О, давно-давно була оця бліц-партія. Відкриваємо партію. І зазвичай в кінці ось цього я побачив ось це. От, я виграв, там шість пунктів підняв, кінець, ура, перемога. Зазвичай люди все, я виграв, у, чи програв, о, граємо ще раз. Що ви, якщо ви хочете грати сильніше в шахи, вам потрібно вчитись на своїх помилках. Це стосується не тільки шахів, це, в принципі, такий життєвий урок, якщо хочете. Після того, як ви зіграли партію, тут є кнопочка «Аналіз». Цикаємо на аналіз. Тут я вже це зробив, комп'ютер вже проаналізував всю партію. Вже отут є тун-тун-тун, помилки, чотири грубі помилки, чотири грубі помилки, два знаки питання, два знаки питання, червоне все. Ну, бо це була така собі бліц-партія. Але якщо ви просто подивитесь, о, який я телепень, або о, я тут зігну це, це не буде користі. Отут є чарівна кнопочка «Робота над помилками». Так і написано. Робота над помилками. Ось тут. Робота над помилками. Ви можете навіть включити рушій. От я включив його. Але ви не бачите, що він пропонує. Все, що ви бачите, друзі, це що оцінка нуль вісім, в мене погана позиція. А в мого суперника хороша позиція. Мій ферзь е сім хід плюс чотири. Оцінка плюс чотири, хто не знає, подивіться попереднє відео. У білих чотири зайвих пішаки, хоча насправді один. Що ж я мав робити? І тут пише, було зіграно ферзь е сім, два знаки питання. Знайдіть кращий хід за чорних. Може король жі вісім, от ви робите хід, думаєте, може треба короля підвести. Король жі вісім, о, каже, король жі вісім was the best, пише англійською. Король жі вісім, правильно. Тицяєте наступну задачу. Взагалі це треба повільніше робити. Зосереджуватись, думати. От, перед цикою next. Білі пішли кінь еф три з два знаки питання, е, кінь еф три, не два знаки питання, та, два знаки питання, але це ми розберемося за хвилинку. І я побив слон еф три, це два знаки питання. А що ж я мав зробити? Оцінка мала бути нулі. Що ж я мав зробити? Може знов король жі вісім? А ні, давайте я спочатку безглуздий хід зроблю. Ро-, нехай ви задумали жі п'ять. Може ви думаєте хід жі п'ять. Ви робите хід жі п'ять, комп'ютер його аналізує, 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 оцінка вашого ходу, оцінка вашого ходу, потім каже, ні, я сильніший хід, давай ще. Пробуємо король жі вісім. Знов король жі вісім був правильний хід. Оцінка нуль кома два, хоча комп'ютер очікував ходу слон де п'ять. Можна вернути ще назад, комп'ютер би зарахував хід слон де п'ять, отут намальовано, слон це шість, відійти слоном, слон е чотири, але не слон еф три. Не, далі, наступна задача. Я пішов ферзь де сім. Ну, це така собі задача, оцінка два кома чотири, я і так програю.
Е, тут, в принципі, можна пропустити хід або дивитись рішення. Можна цикнути, дивитись рішення. А три. Ну, така собі рекомендація, мене все одно програно. Next. Далі. Е, тут я пішов А три, знов подивимось рішення. Ферзь Д шість, напевно, був правильний хід. Ні, не ферзь Д шість, бачите, я помилився. Оцінка мого ходу? Ні, каже, хід до одного місця. Шукай краще. Дивимось рішення, ферзь Б п'ять. Ну, все одно, не люблю такі задачі, коли найкращий хід все одно програє. В принципі, даю вам дозвіл їх скіпати. Пропускати. Далі, о, еф п'ять, два знаки питання, еф п'ять було мінус три з половиною, правильний хід був аш чотири. Виграш. Next, наступна. О, помилки чорних розібрані. Yes! І дуже важлива кнопочка розібрати помилки білих. Чому ви скажете, навіщо мені помилки білих? Та ж я не грав білими. Але ви краще зрозумієте, що ви не догледіли. Ось тут, ну, кінь еф три. Ну, логічний же ж хід. Ну, дуже логічний хід. Ну, он же ж, ферзь хоче побити коня з шахом, а кінь еф три поганий хід. А, а що треба було робити? Думаємо, думаємо, думаємо. Треба було ходити, напевно, кінь де три. З ідеєю слон це п'ять. Все, кінець. Слон це п'ять, зв'язка по восьмій, кінець. Кінь еф три, кінь де три вигравало. Вертаємось назад, лише кінь де три вигравало. Гарна задача, тільки кінь де три вигравало. Мій суперник пішов не туди. Може, він побоявся якогось мату на же два, але білі перший мат поставлять. Далі. Що білі зробили? Король же два, випустили всю перевагу. Що ж білим треба було зробити? Білим треба було піти слон це п'ять, зв'язати мого слона і все, з виграним е, пішаковим ендшпілем. Слон це п'ять. Next. Далі. Ось тут король а три, два знаки питання. Оцінка, дивіться, друзі, плюс чотири. А стала мінус п'ять. Що правильно за білих було робити? Ну, тут правильний хід еф чотири, він не дуже очевидний. Рухаємося далі. Знову правильний хід був еф чотири, і позиція була б нічийна. Next. Ми розібрали всі тактичні помилки. Їх було багато, але це набагато краще, коли ви самі їх знаходите. І тут Stockfish ваш не вчитель, а консультант. Він вам каже, ось тут треба було так зробити. Тепер вернуся ще, як ще можна робити не тільки зі своїми партіями, з партією будь-якій партії, які ви дивитесь. От прямо зараз Prague Chess Festival Masters. Дивимося якусь партію, візьмемо зараз партії тривають, поки я записую. Дивимось раунд один і дивимось нехай ем, партія оцю, Прагнананда е, Навара. Отут є кнопочка знизу, комп'ютерний аналіз, але ми не дивимося на оцінку, наскільки оцінка стрибала. Ні, тут всю партію нічия була. Нічого цікавого не було. Дивимось там, де графік стрибав туди-сюди. Тут взагалі помилок немає. Все правильно. В І Кеймер. А ну дивимось. Теж там, ну, майже без помилок, але білі виграли. Гюрель Семшенкленд. О, тут якась була помилка. Одна груба помилка. А тут Аравінд, е, що тут нас показує? О, тут якісь були одна груба помилка, одна груба помилка. Але тут немає кнопочки Learn from your mistake. Так от, тут є кнопочка, ось тут.
Share. Скопіювати пі джі ен. Ми копіюємо пі джі ен. Ми скопіювали партію. От десь вона там запам'яталася. І далі ми йдемо. Так я роблю з тими партіями, які мене цікавлять, де я бачу, були помилки. Йдемо в інструменти, імпортувати гру. Ви можете будь-яку гру сюди вставити. Вставте пі джі ен, будь-який, який хочете, будь-яку партію вставляєте сюди. Тисну контрол В на клавіатурі. І отут зробити запит на комп'ютерний аналіз. Тицяємо. А ви заодно тицяйте під відео вподобаєчку, підписку, щось там натицяйте під відео. Імпортувати гру. І воно імпортує. Ну, гра і так була на lichess, але воно її ще раз імпортує. І аналізує. Бачите, оцінки з'являються. Оцінки, оцінки. З'являється, комп'ютер аналізує. Зазвичай до хвилини часу займає проаналізувати. Вон тут графік з'являється, той, що ми щойно бачили. Але я не хочу бачити розв'язки. Ось це, поки комп'ютер аналізує, я з кожною партією, яка мене цікавить, зі всіма своїми партіями я так роблю, щоб дізнатись тактичні помилки. Таким чином я зменшую ймовірність, що я знов таку помилку допущу. Бо якщо я не вчусь на своїх помилках, ви можете грати скільки завгодно, а кращими не будете ставати. Хочете покращити свій рівень, вчіться на своїх помилках. Саме для цього lichess це і зробив. А потім ми про chessbase поговоримо. Хто з вас має chessbase, можете підкажу, як ним користуватися. Так, що, графік вже з'явився. О! Робота над помилками. Тиць. Хід білих. Ось тут стоїть позиція. Білі пішли, тура це один. Бачите, пише, було зіграно тура це один. Дуже сильний гросмейстер. Аравін два сімсот проти Нгуєна. Зіграв тура це один і позиція, бачите, тут така оцінка була нуль, ну, фактично рівність, а стала мінус три. Ой, лелечки. Тобто тут, ну, позиція, мабуть, неприємна. І от каже, знайдіть кращий хід за білих. Ого. Я, бачите, я цього не готував. Бити не можна, бо тура на це два під боєм. Тому він відійшов турою. Але чорні, я зараз ще не бачу, не бачу, думаємо, думаємо, думаємо. чотири виглядає погано, бити не можна, вперед не можна. Може побити і побити? Може побити і побити, і це буде нічия. Побив, тура це два, побив, тура два, ну мені виглядає програно, хоча той пішак може бути сильний. А якщо це Б, ферзь Б два, б'ю. Дивіться, тут можна так, я можу ще сидіти думати, але суть не в цьому. Це я взяв надто складний приклад для наочності, але спробуємо. Можливо, це Б. А ну, комп'ютер що скаже? Рахує, ні, а каже, ферзь це два і тура це обидва програють, тому мені це... Оцінка мого ходу – недобрий хід. Що ще я можу зробити? Можливо, Е чотири спочатку піти, ферзь Е чотири. Ні, ферзь Д чотири. О, я думаю, ферзь Д чотири. Може туди напасти. А ну, пробуємо ферзь Д чотири. Теж програє. Ферзь С два, ферзь Е п'ять. А, Ф шість просто. Так. А що ж робити? Можна ще думати. Я не знаю, позиція виглядає дуже неприємною. Тура Д два, тура Д п'ять. Пробуємо, тако навмання. Тура Д два. Теж неправильно. Всі ходи програють. Якийсь тут феноменальний розвиток був. Отако. О, бачите, не можу. От наживо, коли записую, ваш. А може ферзь б'є Д п'ять? А ні, я програю ферзя тоді. Я тоді не розумію. Я не, я просто не розумію. Може ферзь С один? У, а ну ферзь С один пробуємо. Теж програє. Та що ж таке, Б С слон це все одно зв'язка. Добре, більше не будемо це робити. Не можете розв'язати. Взагалі-то так. Я це показую на режимі турборежим.
Турбо-супершвидкість. Взагалі я в цей момент би тако зняв окуляри, сів би подумав, подумав, подумав. Можливо, еф чотири піти, можливо, ще щось, можливо, ще щось. Я би довго думав в цій позиції. Ще одну спробу дам на хід еф чотири. Ну, вже найкращий хід, мінус півтора, але все одно погана позиція. Але коли я вже ну геть не знаю, тоді можна пропустити. Давайте пропустимо. Пропустити. Більше помилки білих розібрані. Розібрати помилки чорних. Помилкою чорних було ферзь б'є е два, привело до нічиї. Ще одна велика помилка. Ферзь б'є два і раптом нулі. А який був виграш за чорних? Ну, пу-пу-пу, який був виграш за чорних? Якась тут матова ідея, може ферзь же один? Ферзь один програє, бо ферзь де один. Може, може слон під боєм, може, що зробити? Може слон де шість просто піти. Просто слон де шість, бачите? От комп'ютер каже, просто слон де шість, і тут виграш на же три, проблема. Тут виграш, чорні не пішли, просто слон де шість, і партія нічию закінчилась. Далі все. Ще раз розібрати помилки білих, і тут я здамся. Дивитись рішення. Король же два. Фантастік! Король же два і на БЦ що? Просто на де п'ять побити. Ферзь це два, б'єм на е п'ять і б'єм на а п'ять. Нічого собі. Нічого собі. Король же два. Класний розвиток. Єдиний хід. Хоча еф чотири я хід знайшов, не, не програвав. Король же два, а тут білі помилились. Отак з будь-якої партії. Завантажте будь-яку партію в цей і ем, аналізуйте її на тактичні помилки. Тепер, якщо у вас немає chessbase, і вас цікавить якась власна партія, наприклад, от вас цікавить ось ця партія, так, яку ми щойно дивилися. Роботу над помилками можна виключити, і можна просто включити рушій. От вас цікавить якийсь дебют. Отут на лічесі є чарівна кнопочка, книжечка, дослідження дебютів та ендшпілів тут знизу. Тицяємо її. І тут пише Masters Database, о, головний хід, білі пішли ферзь де три, чорні пішли а п'ять, купа ще партій, білі б'ють це де, а чотири, я навіть такий варіант аналізував. Це де, коли ж теорія закінчилася? Кінь п'ять, як же ж чорні виграли, так? Білі кінь жі п'ять, ще партії тривають. От бачите, ви бачите партії. Рапорт Амін Басем, дев'ятнадцятий рік. А шість, кінь на аш три відійшов, о, ми вже майже в незвідній території, вже гросмейстерського рівня партії немає. І от вас щось може цікавити. Де ж посилення? Ви можете користуватись цим рушієм слабеньким на лічесі, слон аш три, слон аш три, е шість, отут в білих комп'ютер дає перевагу. Можете аналізувати, є рушій, є база, дивитеся, що вам пропонує. Можна лічес, але це така собі. Там не дуже сильні шахісти грають. Отут собі можна аналізувати, дивитися, шукати, що робити краще. Але зараз я вам покажу, як трошки попрацювати з chessbase. Ем, повернуся до, відкриваємо мій chessbase. Взяв давню свою партію дві тисячі дев'ятого року. І от з нею зроблю те ж саме. Я так роблю з кожною своєю партією. Коли я зіграв партію, ввів її в комп'ютер, хто не має chessbase, вводите на lichess, зберігайте в свою базу. Тисну тицею контрол С.
Вертаюсь на lichess. Куди ми йдемо? Інструменти імпортувати гру. Тицяємо сюди. контрол V. Зробити запит на комп'ютерний аналіз. Спочатку я тактично перевіряю ем, е, партію. От комп'ютер зараз проаналізує. Зараз він оцінить мій рівень гри і мого суперника, міжнародного майстра. Онкуда. Ну, графік мені подобається. Графік сто відсотків точний, я не буває, дев'яносто вісім точність. Бачите, як графік гарно пішов вгору. Робота над помилка нема. Розібрати помилки чорних. Чорні пішли тура і п'ять, але позиція вже е, була погана. Бачите, яка приємна партія. Чорні ні одної великої помилки не зробили, але тут вже програш. Ну, тут дивитись рішення. Ферзь це сім, але оцінка все одно е, дуже і дуже погана. От таке. Тобто цю, цю партію я зіграв на топ-топ рівні. А тепер нам потрібно буде в chessbase аналіз зробити. От ідемо в цю партію, відкриваємо і ходимо D чотири, D п'ять, робимо ходи, Беноні. І отут є чарівна кнопочка, права кнопка онлайн-база. Те, що в Lichess є база, так само і на chessbase є база. Онлайн-база, і я тут зробив хід Е чотири. О, майже ніхто не грав. А це я ще в далеко дві тисячі дев'ятому році грав. Посортуємо по році. До мене ні один гросмейстер тут хід Е чотири не робив. А Е чотири, а тепер ще одне. Коли ви дивитесь в chessbase, вам тут потрібен теж рушій. Рушій, як це зробити? Вам треба Create U C I Engine і зробити рушій Stockfish найостанніший. Де його взяти? Stockfish, благо, безкоштовна програма. Вертаємось в браузер, заходимо на stockfish chess dot com, stockfish chess dot org, org, org це значить без, без доходів, stockfish chess dot org, Stockfish сімнадцять, Stockfish сімнадцять. Тицяємо, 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 thank you. Зараз де воно? О, download, stockfish dot org, download. Ідемо сюди. Я спеціально видалив, щоб встановити, як ви бачите. Works on modern computers. У мене не дуже модерн, йому п'ять років, але, думаю, підійде. Download. Тицяємо download. І я його зберігаю. У мене є своя папочка, диск D, Chess, Engines. У мене є папочка Engines і є Stockfish сімнадцять. Stockfish сімнадцять, оце воно є. Зберегти. Ну, я вже це, я вже це зберіг і розпакував. Ось тут збережено, ось тут розпаковано. Все, закриваємо. Ми це скачали, скачали, роз, розархівували. Тепер йдемо в chessbase. І нам треба create, створити рушій. Створити. От вийде Stockfish вісімнадцять, ось це ви будете робити. Це поки що закриємо. Create U C I Engine, створити рушій. Home, Create U C I Engine.
Тицяємо три крапочки, тиць. І йдемо Engines, Stockfish сімнадцять, Stockfish, і ось там буде отакий файлик. Stockfish, щось там, щось там. Тицяємо відкрити, воно зараз його мало би завантажити. О, Stockfish сімнадцять. Я забираю below normal, бо я не хочу, щоб це було below normal. Іноді можна зайти в параметри, щось тут по-, по-, погратись. От, наприклад, я просто знаю, в мене в комп'ютера дванадцять C P U є, то я тут поставлю десять. Зразу десять. десять, в принципі, можна нічого не робити. Тицяємо ОК, below normal забираємо, ОК. І тепер, а далі add kibitzer. Додаємо рушій, і отут з'явився шістнадцять, сімнадцятий Stockfish. Включаємо Stockfish сімнадцять, сподіваюсь, він запис мені не, не зіпсує. Е чотири, он е, хороший хід. Комп'ютер каже, навіть D шість можна було зіграти. D шість непоганий хід. Я зменшу кількість ядер, бо коли запис відео, щоб не зіпсувся, нехай чотири. Ось тут показує швидкість комп'ютера. Це вже для зовсім е, просунутих шахістів можна е, купувати в оренду, щоб тут швидкість була в десять-двадцять разів швидше. Навіть D шість можна було піти, і комп'ютер каже, що, що в чорних тут халепа. Тобто, наприклад, я би у цій позиції собі написав би, що D шість може бути непогана, непогана альтернатива. Е чотири, D шість, я пішов слон D три, слон G сім, комп'ютер всіма ходами задоволений, рокіровка, рокіровка, С чотири, слон С два, Б п'ять, партії ще є, бачите, а ну чи буде моя партія? А три, нема, моєї партії навіть в базу не потрапила ця партія з французького міста Бетюн. О, але є Даниїл Мосесу, двадцятий рік, ну, програв Даниїл. А п'ять він зробив правильний хід, але все одно отримав позицію погану. От, наприклад, я би написав, що А три не найкращий хід. Я би пушка, бо щойно оцінка була плюс-мінус стовпчик, правда? А щось сталося. Куди поділась оцінка плюс-мінус стовпчик? От комп'ютеру трошки слон D три хід не сподобався, бачите? нуль кома п'ять оцінка стала, а, а була нуль кома сім приблизно. Ну, от, от я би тут щось пошукав, яке посилення тут зробити. Може кінь С три перейти в головний варіант, може цей, але я пішов слон D три. За білих посилення, можливо, буде якийсь інший хід. H три, рокіровка, рокіровка, С чотири, слон С два, Б п'ять. Або отут посилення. Отут, наприклад, А три комп'ютеру менший хід подобається. Я би собі написав, зберіг, що о, краще було зразу кінь D чотири. Зразу кінь D чотири. Піти, на щось напасти і в білих перевага. Я пішов А три, ну і хочу показати, яка е, нема, нема цих партій вже. Е, закінчилась партія е, гарним. Я просто всі фігури завів на королівський фланг. Він пішов тура е п'ять і після ферзь е п'ять здався, на жаль, тому що після Д Е я маю гарний мат кінь Е сім. Так от, Чи в лічесі, чи на chessbase. Це вже для ну зовсім просунутих шахістів, але рекомендую всім. Дебют треба, дебютну помилку треба знайти, ідентифікувати її, знайти, знайти посилення. Для цього є, прошу, онлайн-база. Наприклад, за чорних, якби я був тренером шахіста, з яким я тут грав, я би йому сказав, ну нехай ти граєш Беноні, добре? Так, е, зараз додамо, додамо рушія. Стокфіш сімнадцять. Нехай ти граєш Беноні. По-перше, от бачиш, Аронян в цій позиції Ерігайші і знову Аронян, і знову Ерігайші ходили бе п'ять. Вивчи цей варіант Блюменфельда. Блюменфельд, здається, так. бе п'ять проаналізуй, он такі сильні шахісти грають, не може цей варіант бути поганий. Якщо ти вже б'єш, е, б'єш, б'єш, то принаймні зроби хід, я би звернув увагу тут, всі ходять де шість тут, бачите, по, по цьому. І перша лінія комп'ютера де шість. Принаймні ти уникнеш ходів як де шість. Навіщо тобі ось це робити? Але якщо ми хочемо уникнути цього варіанту е чотири з білих, почни з ходу де шість. Почни, просто поміняй порядок ходів. Це би була моя рекомендація, якби я був тренером шахіста, з яким я грав. Білі не можуть тепер ходити е чотири. Тому що зіб'єм пішачка. А різниця була в тому, після е де це де, якщо чорні ходять де шість тут, то білі можуть піти е чотири, тому що бити не можна. Тут типова штучка, ферзь чотири шах, пум, пум, забрав, забагато сі пі ю, сподіваюсь, від цього мій запис не постраждав, і виграєм коня. То після де шість можна е чотири ходити. Після же шість я пішов е чотири, е, кінь е чотири теж програє, не пам'ятаю, який хід. А, точно, точно, я таке знав. Слон де три, а потім рокіровка якось так. І в білих страшна атака, чорні не встигають, не встигають, білі ходять тура е один шах і королю халеп. Тобто пішак отруєний. Все, уникаємо цих варіантів точнішим порядком ходів де шість. Білі, в принципі, зазвичай підуть кінь це три, і ми маємо класичне Беноні. Все, маємо класичне Беноні і граєш своє Беноні. Так? Ось це була б моя рекомендація моєму супернику. Я б на його місці зрозумів, що простим рішенням, як піти де шість, як мінімум я його заставляю, заставляю білих переходити в класичний, класичний варіант Беноні. Так от, друзі, прошу вас, після кожної партії, яку ви бачите, чи на яку ви дивитесь, learn from your mistakes, інструменти, імпортувати гру, тицяєте сюди, вставляєте партію. Не маєте chessbase, нема проблеми. Ідете в навчання, практика, дослідження. Дослідження. Ну добре. Е, інструменти аналіз. О, заходите в інструменти аналіз, вводите свою партію, чотири це п'ять, кінь еф три, де шість, де чотири. Яка там у вас партія була, вводите, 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 вводите всі ходи, що вам треба, всю партію ввели, що ви там розіграли. Отут Контрол-А, Контрол-С. Копіюєте. Все, ви скопіювали свій пі джі ен, а далі знов інструменти, імпортувати гру. Спочатку, так, імпорт, ну тут помилок не було, я всі ходи нормальні зробив. Імпортували гру, вивчили тактичні можливості, повільніше, ніж я це робив, зосереджено, тому що якщо ви знайдете свою власну помилку, то ви зразу станете кращим шахістом. Ось такі справи. Чарівна кнопочка, інструменти, імпортувати гру, зробити запит на комп'ютерний аналіз, вставляєте сюди будь-яку партію, свою, чужу, особливо, якщо ви дивитесь якісь класні топ-шахісти і ви не знаєте, що помилялися. Я це дивлюсь по графіку, так? Наприклад, я отак роблю. Е, подивимося жіночий там гран-прі Монако, так, от вони там зараз грають, і нехай там перший тур. Зазвичай, так, росіянок не буду дивитись, результативні партії. Он, Дорнавалі, Харіка, двоє потужних індусок грали між собою. Я тут тицяю на кнопочку. О! Одна груба помилка, ну одна замало, але все одно мені цікаво, коли я бачу, що графік вверх не сходить, значить було багато помилок. А тут скільки помилок? Ну теж одна груба, одна. Як тільки я бачу грубі помилки, я копіюю, скопіювати пі джі ен, скопіювати, інструменти, імпортувати гру, тиць, і собі щось повчився. Не просто сижу, дивлюся, як хтось там, Gotham Chess чи Накамура, чи хтось там коментує. Але заодно я хочу навчитись. О, чекаємо, зараз буде аналіз, і от на цьому і закінчу відео. В першу чергу, кожну партію, яку я зіграв, я ось це роблю. Якщо це моя партія, зразу після неї тиць-тиць аналізувати. Якщо чужа, отак от завантажую, ну двадцять секунд це займає. Робота над помилками. Слон де три, два знаки питання. Дивіться, два знаки питання. В білих було плюс два оцінка, після слон де три гірше. Що ж треба було робити? Ем, по-по-по. Плюс два оцінка, чого так багато? Не виглядає так погано. Може же три напасти. Ні, же три, слон же п'ять, недостатньо. А що ж треба було? Може ферзь де три піти, може? Пробуємо. Ферзь де три може? О, ферзь де три. Просто піти напасти на цього, з'єднати тури, два слони, прекрасна позиція. Далі білих не було помилок. Розібрати помилки чорних, кінь е чотири було помилкою. Кінь е чотири оцінка була нулі, після кінь е чотири один кома три. А що треба було робити? Ем, не знаю, може кінь аш п'ять можна піти. Кінь аш п'ять, ні, не можна, кінь же шість. Може де п'ять просто. А просто де п'ять. Пішечка в центр, бачите? Просто де п'ять, пішечка в центр і нормальна позиція. Далі ферзь е шість. Ще одна помилка. Оцінка була нуль два. Після ферзь е шість кінь б'є це сім, сталась халепа. Що треба було зробити? Пішак на бе сім під боєм. А шість не хотів. Ну, а шість, напевно, не працює. А ні, працює. Тура еф вісім. І що буде на тура еф вісім, тура еф вісім, ферзь бе сім, що комп'ютер має на увазі? А, просто кінь де чотири і напав туди. Окей. А комп'ютер взагалі мав на увазі інший хід. Він мав на увазі просто піти тура бе вісім і захиститися. Окей. Далі е, за чорні пішли а шість. Е, що було краще, ну це можна дивитись рішення, вернутись на е сім.
І ще одна, напевно, остання помилка, та остання помилка, ферзь де три, позиція була погана, дивимось рішення, тура еф два, ну напасти на мат виглядає логічно, білі б'ють, чорні б'ють, напав сюди, боротьба продовжується. І дуже часто ходи не складні, не складні, але ви можете повчитись. Видаляємо партію, видаляємо. Ось так от, друзі. З кожною партією спочатку тактичні помилки через імпортувати, learn, вчитись на своїх помилках і на суперника. Дебютну частину можна тут на лічесі за допомогою цієї книжечки бази, можна в chessbase за допомогою онлайн-бази і рушія вперед. Працюйте, насолоджуйтесь цією прекрасною грою. Слава Україні! І перемога буде за нами!